Не існує більш глибокої самотності, ніж самотність самурая, хіба що крім самотності тигра в джунглях. Ну або на крайняк самотності великого майстра, який пізнав дзен в краплі пива, що біжить по холодному келиху. Вітаю вас, люті богомоли, Федорович з вами. Ну а після цього відео ви станете сильніше, швидше і мудріше. Але тільки в тому випадку, якщо будете відразу тренувати все, що побачите, з собутильником. А почнемо ми з неймовірно ефективних, як удар кулаком по танку, прийомів айкідо. Звичайно, ви ніколи не досягнете такої майстерності, як цей майстер. Ну хіба що знайдете команду з Гондурасу по знищенню пива, яка допоможе вам стати майстром і зняти таке відео. Але все одно вам буде корисно дізнатися про такі прийоми.
Испугались?
Обосрался.
Что сделали?
Обосрался.
Всі ви знаєте, що наші хлопці героїчно боронять рідну землю від рашистських загарбників-окупантів, тому ми повинні максимально їм в цьому допомагати, що ви і можете зробити за посиланням під відео. Перемога буде за нами. Слава Україні! Адаму пощастило, тому що в нього не було тещі, але він також був нещасним, тому що йому не було у кого пізнавати силу Чі. Але у індусів щастя повні візки. Адже вони не тільки можуть навчитися таємним бойовим мистецтвам зі своїх фантастичних фільмів, так ще й великих майстрів, які володіють секретною і безрозмірною силою Чі, у них навалом. Цей великий майстер з чарівною палицею – один з найяскравіших представників свого класу. Мало того, що він вчить цих бовдурів таємним мистецтвам, він ще й допомагає пенсіонерам привести себе в форму, тому бере дідусів в якості студентів. Адже не тільки алкоголь в малих дозах не шкідливий в будь-якій кількості, але й фізичні вправи. Тому дідусеві корисно повалятися на брудній підлозі.
Ну и существует третий вариант, то есть мы просто не двигаемся, мы перемещаем сознание. Вот я стою спокойно, наше внимание здесь.
Вот. Ну, в этот вариант, естественно, никто не поверит, пока на себе не попробует. Иди сюда. Не верится, правда, херня какая-то? Ну, вот сейчас будем рассматривать. Что творится-то? <laughs> Давай. Вы должны научиться чувствовать направление потока. Мы с вами будем работать с потоками сегодня и завтра. Потому что, поэтому, если вы захотите напрячься и устоять, вы устоите. Только вы навредите и своему здоровью, и опыту того человека, который на вас учится.
Велика муха і павутину розірве, а справжній майстер кого хочеш переконає у своїй силі. Тому що возвірує невіруючий, коли камуфляж, який дає неймовірну силу, повалить його на пильну підлогу. Здавалося б, неймовірна здатність направляти потік енергії, знищуючи своїх супротивників, це неймовірна сила, якою захоче володіти кожен. Але крім цієї сили, потрібно ще й трохи знати фізику. Якщо придивитися, учень стоїть на місці з розставленими ногами на ширині плечей, не маючи при цьому ніякої опори. А майстер стоїть у стійці, прикладаючи зусилля і роблячи поштовх, від якого розслаблений учень просто відкидається назад, так як не чинить опір і не має опори ззаду. І тоді все це можна назвати енергією чі, кі або внутрішньою силою джедая, як вам зручніше. Так що тепер у вас є сила.
Спираль. Все основано на спиралях. Галактика у нас что? Спиралеобразная. Ракушка у нас что символ? Символ спирали. Что в большом, то и в малом. Все в природе округлой форме имеет. И спиралеобразной. Нет ничего прямолинейного. Про... Так это одно и то же, я про это и говорю, про золотое сечение, правильно?
Хороший борщ э, с капусткой, но не красный. Так, сосисочки. Э, Ну, еще есть какой-то непонятный салат, куда крошат морковку, э, капусту и яблоки с ананасами. <laughs> Вообще он меня бесит.
Наше життя схоже на риболовлю. Сидиш, чогось чекаєш і періодично бухаєш. Але справжній майстер не звик чекати подарунків долі. Він бере вуздечки життя в свої могутні руки і вказує напрямок своїм потужним пузом.
Прийом з цього відео може не раз врятувати вам життя, так що поставтеся до цього серйозно. І не потрібно дивитися на те, що майстер одягнений в майку-алкоголічку, а шорти він зробив зі спортивок, які не встигали за зростаючою силою. Вам потрібно зазирнути в суть буття, а воно дає вам прийом, який залишиться з вами на століття.
У меня джип в Москве, но я тебя сейчас сделаю здесь.
Біда людини в тому, що вуха не чують, що говорить рот.
Karatecize is a new form of exercise and dance with a practical combination of martial arts disciplines created and developed by Diana Alexandra.
А біда багатьох диванних бійців в тому, що їм важко, а тому не цікаво займатися бойовими мистецтвами і спортом взагалі.
Benefits from a daily Karatecize workout include increased flexibility, muscle tone, weight loss, and enhanced self-confidence.
Але я знайшов для вас вихід. І це майстриня-танцівниця. Тепер ви можете разом з цією мамкою Люкана трусити своїм жирком під запальну музику вісімдесятих і одночасно навчитися самообороні.
The exercise portion of the tape is divided into two parts.
Отже, come on everybody!
The first consists of Qigong for breath control, Tai Chi for balance, and bar stretch for flexibility. The second part stresses muscle tone, floor work, and basic martial arts forms for overall body conditioning and endurance. Self-defense skills can be developed at home through regular practice using the Karatecize technique of simplicity, surprise, speed, and impact. Learning self-defense is serious business. The importance of concentration, visualization, and balance is stressed in the Karatecize method.
Не, в натуре класс.
Но.
Заебись. Четко. Умеете, могете просто.
Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, тисніть дзвіночок та діліться цим відео в соцмережах. А в коментах напишіть про свій секретний прийом. Дякую за перегляд та наснаги у тренуваннях.